Вітаю вас, брати і сестри. Благословіння вам на цей день. Хай Бог благословить і тримає, направляє. І сьогодні хочу сказати, що Бог є наша твердиня. Тому що так каже Його Слово в 46-му псалмі, 2-3 вірш каже: Бог нам охорона та сила, допомога в недолях, що швидко знаходяться. Ви знаєте, так цікаво це все, тому що він каже, Бог є наша допомога і та сила, яка знаходиться в недолях, що коли нам тяжко, дуже незрозумілі речі приходять, то Бог приходить на допомогу. І життя іноді воно схоже на бурю, яка з'являється незвідки. Коли навколо все трясеться, навколо все шевелиться, як кажуть, ламається, летить, підіймається, але посеред цієї нестабільності є той, хто каже, що я підтримую тебе. Це незвичайний Бог, це наша твердиня, це не просто <clears throat> поетичне слово, але це духовна реальність, яка приходить в наше життя. І ми часто намагаємося шукати підтримку в людях. І да, іноді люди нам допомагають, але є той, хто допомагає набагато більше. Це люди допомагають в грошовому еквіваленті, в транспорті, ще в якихось речах, але Бог допомагає духовно. Бог дає силу, Бог дає мудрість, Бог дає крепость, Бог дає розуміння, Бог дає откровіння. І все це людське, воно як пісок, воно з'являється в руці і воно протікає. Але тільки Бог – скеля, на якій ми строїмо свої відносини, і твердиня наша, яка підтримує нас. І Ісая 41:10 написано так: «Не бійся, бо я з тобою, не лякайся, бо я Бог твій, я зміцню тебе і допоможу тобі, і правицею правди моєї тебе підтримаю». Це слово для тих, хто втомився, це слово для тих, хто не може вже, для тих, хто молився, для тих, хто шукає, для тих, хто поруч з тобою. І ви можете допомогти комусь, і іноді ця тиша, коли приходить від Бога, ще це проява любові Божої, і Він готує серце для чуда. Амінь.